Тижня, де АГАРД номінально в гості завітає до команди BeFirst і намагатиметься з'ясувати, хто ж таки сьогодні в стартовій вісімці. Євген Фадєєв в розіграші літнього сокеру. Фадєєв розпочав. Пас не проходить. Сосо Двалі на підбиранні. Владислав Сокол, Ільченко вже у штрафній площадці. Дев'ятка Гартболу. Микита Комісар обирає телепорт, а не АГАРД. І в розіграші вісім на вісім за АГАРД вже другий тур, як Микита Комісара. Ми не бачимо удар головою від Владислава Калюжного. Ні, забитий м'яч, Євген Миколаюк. Ну, непомітний. Непомітний один з лідерів у колектива BeFirst. Зараз не дограє за кубок між лініями. Не дограв Миколаюк та Владислав Калюжним. І Едвард Кобак знайшов можливість, та зараз Едвард Кобак трошки отримає настанову від головного керманича колективу АГАРД. Іван Миколаюк. Миколаюк, подачі ще один стандарт. Андрій Науменко, автор перших передач, які допоможуть вийти з оборони в атаку. З-під опіки Калюжного втікти. А Миколаюк розганяє атаку. Чоботар. Головне першим дотиком. Олег Чоботар з м'ячем. Простріл. Самборський. Другий забитий м'яч. Другий забитий м'яч. Хороша атака. Зразковий. Миколаюк не поспішатиме. Не все зрозуміло. Миколаюк, подача Науменко. Першого тайму ключик м'яч відібрав. Пришвидшення Володимира Самбурського. Самбурський проти Науменка. Поліз на трьох. Миколаюк, удар! Цим пострілом. Іван Миколаюк. Удар головою від Клима Приходька. Володіє м'ячем Згортюк, ключик. Ключик поставив спину і Клим Приходько зараз підсадився Курочка. Хороша нагода, Курочка зараз. Між лініями Згортюк я помилився зараз Згортюк. Курочка намагається наздогнати. Зараз пришвидшився Кліма Приходько. Володимир Самборський. Володимир Самборський дубль. Двічі замкнув.
Проти нього Андрій Науменка. Науменка зараз проліз крізь Самбурського, віддав Згорцюк в підкаті пробуває. Турченка проти Ільченка зараз діятиме персонально. На правому фран... фланзі Чоботар. Чоботар з правої ноги. Біфьорст. Калінін. Калінін дуже якось легко проходить декількох. Олександр Калінін, Сірий, хороша нагода зараз забита. Є. Андрій Науменко натомість м'яч втрачає Володимир Самборський, не помічає підключення лівим флангом. Самборський на себе, Самборський. Насамперед в недодачу, ігноруючи вільні зони позаду. Захисники Володимир Самборський, Самборський в розріз, Ільченко, Ільченко! Четвертий забитий м'яч. Четвертий забитий м'яч падає зараз. Аркастазі сімдесят сьомий номер, Євген Курочка восьмий, Андрій Науменко тридцять третій, Юрій Сірий сімка, клубу Ігор Солдат тридцять сьомий номер, Ярослав Турченко дев'яносто дев'ятий, Євген Фадєєв одинадцятий. А шукав Олександра Калініна, який перебував позаду. Волошин. Волошин у штрафній площадці відкотив Згорцюк, удар! Сокол відкотив на Морозенка, контратака з боку футболістів Агарту. Простріл Ільченка. Ільченка прострілює, Фадєєв. Владислав Калюжний.
Ну, три метра от линии, да. Все правильно, девять, да, так как ты посчитал.
Калюжний проти Романа Щуся. Удар з дев'ятиметрової позначки. Калюжний забиває. На Сосо Двалі, який перебував під пресингом, віддав на Сокола. Миколаюк, Миколаюк двох одним замахом прибрав і пробив. Команда Біфьорст, удар по воротах, стриж з ближнього кута на підбиранні Юрій Сірий, Сірий між лініями, пас на Волошина, Морозенко чисто відібрав, відеоперегляду вже немає, Ключик, Ключик прострілює, м'яч відскочив до Ільченка, Ільченко, який не програє зараз. Самбурський проти Андрія Науменко, один в один, зараз битва в швидкості, Самбурський то з м'ячем на Ільченка, Ільченко, Ільченко залишив на Морозенка, Морозенко, який розстрілює Роман. Перший номер. Миколаюк, подача на Дарка Цитадзе, Морозенко, добивання від Калюжного, хет-трик. Хет-трик від Калюжного, Морозенко зараз.
Помилився Нодар Кацитадзе, Самбур голову а, взявся просто по ходу епізода. Калінін не розуміє, що робити, як діяти. Едвард Кобак. Зараз хотів він приборкати м'яч, але Клим Приходько, Приходько на Самбурського, Самбурський на побаченні з голкіпером, Самбурський поміж ніг Романові Щусю. один сім. один сім, п'ятдесята хвилина. Сава Калюжного, який поклав лік забитих голів зустрічі. Клим Приходько трьох проходить, четвертого, але не програє. Впав би, закричав би, то арбітри продемонстрували червону картку Андрію Науменко, який м'яч втратив. Морозенко, удар на виконання Роман Щусь. Чоботар зараз прибирає Калініна, віде поперек поля, Ключик, АГАРД здобуває звитягу, АГАРД, який встановлює остаточну крапку забитим голом Євгена Морозенка. Науменко віддав назад Козлов. Остання атака команди Біферст Калінін. Калінін розкрутився, удар Калініна! два вісім. І на цьому команди рухаються у роздягальню.